Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі ланцюгову пилку від компанії Husqvarna сто тридцятої моделі. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Ланцюг, шина, захисний кожух на шину, ключ шестигранний з пласкою викруткою для обслуговування інструменту та, звісно, сама ланцюгова пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна двохтактний від компанії Husqvarna. Швидкість руху ланцюга в робочому режимі шістнадцять цілих вісім десятих метри на секунду. Об'єм циліндру тридцять вісім сантиметрів кубічних. Потужність одна ціла п'ять десятих кіловати. Рекомендована довжина шини від тридцяти п'яти до сорока сантиметрів. Крок ланцюга три восьмих міні. Тип ланцюга H тридцять сім. Довжина шини, що йде в комплекті, тридцять п'ять сантиметрів. Вага інструменту без ріжучого обладнання чотири цілих сім десятих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної ланцюгової пилки буде її невеликі габарити та досить велика продуктивність у порівнянні з компактним розміром. Крім того, присутня антивібраційна система за принципом двох мас. Двигун ізольований від руків'я за допомогою спеціальних металевих пружин, що досить сильно гасять вібрацію. Відповідно, ми можемо працювати більш тривалий час без перерви, не втомлюючись. На ланцюговій пильці сто тридцятої моделі встановлений двигун типу X-Torq, що має менший рівень споживання палива та значно менші брудні викиди в атмосферу. Крім того, присутня система Air Injection. Завдяки цій системі повітря попередньо очищується та зменшені інтервали очистки повітряного фільтра, тобто збільшений його ресурс завдяки цьому. Окрім класичних систем захисту, котрі присутні в будь-якій ланцюговій пильці, такі як блокування та захист від непередбаченого пуску, в даній ланцюговій пильці також присутнє інерційне гальмо. В той час, коли ви працюєте ланцюговою пилкою та вона під навантаженням, і у вас випадково її відкидає у ваш бік, вона автоматично зупиниться, тобто додаткова система захисту для оператора. Друзі, крім того, на нашому сайті SwedenToolsKievUa ви можете знайти мастила високої якості для ланцюга пили, напівсинтетичне мастило для двохтактних двигунів від компанії Husqvarna, а також повністю синтетичне мастило типу ікс пі, котре значно збільшує ресурс самого двигуна та зменшує викиди в атмосферу. Окрім таких витратних матеріалів, як олива, ви можете знайти також і ланцюги, комплекти для заточування, захисні системи, наприклад, рукавички чи окуляри та багато-багато іншого. Переходьте на сайт SwedenToolsKievUa та оберіть інструмент саме для себе. А на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовану відповідь та підберуть вам те, що потрібно. Вам подякував. Якщо сподобався даний відеогляд, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!